Мюзикл "Різдвяне диво" дістався Вінниці. Першого дня показ вистави відбувся в актовій залі Вінницького коледжу культури і мистецтв. Перед початком виступ гурту Voice of Ukraine.
Поки сонце сяє, поки вода тече, надія є.
Вінниця стала п'ятнадцятим українським містом, в якому презентували "Різдвяне диво" – виставу про сімейні цінності. Мюзикл благодійний, зініціював його фонд "Мрія". Гроші збирають на будівництво молодіжного центру в Бучі, каже представник фонду Роман Маховський.
Ми будуємо центр в Бучі. Там ми хочемо відкрити різні напрямки, хочемо якось духовно підтримувати так українців. Тобто це теж наш основний така наша мета.
В основі вистави казка Ганса Крістіана Андерсона "Дівчинка з сірниками". Артисти вистави мюзиклу – непрофесійні актори. Роль Ганни виконує вісімнадцятирічна Катерина Кулешова. Розповідає, навчається у Київському лінгвістичному університеті, родом із Хмельницького. До акторської діяльності дотепер відношення не мала. Втім, роль героїні їй близька, каже.
Я в дитинстві була така сама, як вона. Я сварилася з бабусею, з дідусем, з мамою. Е, Я ну, бісилася завжди і не думала взагалі ні про що. Тому коли я зараз граю, там є такі моменти, коли потрібно бути сумним, коли вона втратила своїх батьків, коли вона не знає, що коїться, я завжди порівнюю це з собою.
За два місяці Катерина разом із командою презентували виставу у сорока містах Європи. Там вдалося зібрати шістдесят тисяч євро.
Зараз дуже важко багатьом людям, не тільки через війну, а й через різні життєві обставини, проблеми. І така вистава, вона дійсно дає якесь світло, якусь радість.
Серед учасників вистави і дев'ятнадцятирічний Нікіта Майданович. Він грає полісмена.
Така роль в мене, там я такий дивакуватий, в мене різно міняється настрій, тому що є Анна, яка бешкетує, а мені це не подобається, я за нею бігаю, а вона мене там і то подарунки кидає, то ще щось, то таке. Але все одно я е, такий персонаж, в кінці все одно я хочу, щоб Анні там подарили подарунки і так далі, переживаю за неї.
Вхід на виставу безкоштовний, гроші для будівництва центру глядачі кидали у скриньки. Вінничанка Алла Філіпова каже, вистава їй сподобалася.
Така молодь і такі концерти, вони дуже стимулюють і підбодрюють, і що є мрі... надія.
Загалом протягом вихідних постановку "Різдвяне диво" у Вінниці показали тричі. За словами Романа Маховського, вдалося зібрати десять тисяч гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.